Доброго ранку, малята! Подивіться, впізнали? Так, це на городі ваш давнішній знайомий дідусь Макар. Він пропонує на сьогоднішній аплікації зробити справжнє диво. Незвичайний салат. А ось і він. Це салат з дідусева Макариного врожаю. Пропоную зараз розім'яти ручки, приготувати їх до роботи, а потім розповім, що для заняття потрібно. Роздивляйтеся. Нам для аплікації потрібна буде отака бумажняна тарілочка. Якщо немає, виконуємо роботу на звичайній тарілочці. Це в нас сухарики, це яєчка, це на дрібні шматочки така, е, такий папір порваний. Потім помаранчеві смужечки, це морквичка порізана, так? І це справжні помідори. Якщо захочете зробити редиску, потрібно буде дрібніше нарізати. Так, а тепер складові. Дивіться, сухарики я зробила з звичайнісінької губки. Яєчка. Вирізані такі овали, схожі на яєчка. А щоб вдати яєчко, яке порізано навпіл, я додала жовточок. Це теж кружечки вирізані з жовтого паперу. Це вже знайомі вам помідорчики, томати. Ці смужечки – це нарізана морква. Так. І ось гофрований папір. Ніяка аплікація в нас не проходить успішно, якщо немає під рукою клейоночки. Клей. Олівчик не впорається з цією аплікацією, тому я взяла клей П В А.
Дивимося, що ж ми робимо крок за кроком. Ось всі заготівочки, ось наша тарілочка. Потрібно викладати по черзі листя салату. Змащуємо клеєм та приклеюємо. Так, по черзі, щоб закрити дно тарілочки. Так і матуся готує. Ми вдаємо, що ми ріжемо всі овочі і складаємо на тарілочку, як салат. Так, так, ще трішечки. Так, щось не приклеїлося в нас. Так, тепер далі що ми робимо? Ми беремо з бочку, змащуємо клеєм та укладуємо яєчка. Матуся теж, коли готує салатик, неодмінно додає яєчко. Це дуже смачно і корисно. Ось який жовточок. Так, сюди. Добре. Що ж потім? Потім томатики. Їх може бути три, чотири або кілька. Тепер порізану морквичку. Так. І наприкінці, це дуже смачно, викладаємо сухарики. Дуже смачний, запашний, корисний салатик. Я побажаю смачного, але ж він не натуральний, тому їсти його, звісно ж, не можна. Але хто ж би до вас не прийшов у гості, ви покажіть, будь ласка, свою роботу, і всі будуть плескати у долоньки і дивуватися.